Емоційно-вольове життя людини, сприйняття інформації, види пам'яті. Емоційно-вольова сфера підлітків є важливою складовою розвитку особистостей. Саме в цей період вони переживають значні зміни в навчальному процесі та соціальному середовищі. Перехід з початкової до середньої школи часто супроводжується підвищенням навантаження на психіку, що може призвести до зростання тривожності, зниження працездатності та зміни емоційних реакцій на навчання. У п'ятому класі ви зазвичай емоційно ставитеся до навчальних предметів. Ви часто оцінюєте свої можливості не на основі реальних досягнень, а через призму власних емоційних переживань. Це може створити сприятливі умови для розвитку інтересів та здібностей, якщо навчитися позитивним емоціям, таким як радість, задоволення, інтерес. А ось негативні емоції можуть призвести вас до емоційної втоми, що проявляються у роздратуванні та нестабільності емоційного стану. Вольова сфера підлітків також пізнає зміни. Ви можете проявляти імпульсивність, нетерплячість та дратівливість, що ускладнює вашу здатність до самоконтролю. Важливою є роль дорослих у формуванні позитивного емоційного клімату, що може допомогти вам краще впоратися з емоційними викликами. Формування емоційної грамотності є вашим важливим завданням. Ви повинні навчитися розуміти та виражати свої емоції, а також розпізнавати емоції інших. Існує безліч вправ і ігор, які можуть допомогти в цьому процесі, наприклад, як коробочка щастя, яка сприяє розвитку емоційної стабільності та саморегуляції. Створіть у голові коробочку щастя. Туди складіть все, що викликає задоволення і радість. Важливо, щоб були залучені всі 5 почуттів – нюх, зір, дотик, слух і смак. Для задоволення смаку в коробочку можна покласти шоколад, тістечко, морозиво. Для нюху помістимо апельсин, запашну квітку та парфуми. Для слуху шум моря, спів пташки чи улюблену пісню. Для зору улюблений фільм чи книга, гарні краєвиди. Для дотику обійми рідної людини, контакт з тваринами. Тепер розглянемо з вами, як людина сприймає інформацію. Сприйняття інформації – це складний психічний процес, який включає в себе обробку даних, отриманих через органи чуття. Це важливий аспект навчання та розвитку особистості. Інші способи сприйняття можуть суттєво вплинути на ефективність закріплення знань.
Існує кілька основних типів сприйняття інформації, які можна класифікувати за п'ятьма органами чуття. Зорове сприйняття. Інформація сприймається через зір. Візуали, приблизно 35% населення, найкраще запам'ятовують інформацію через зображення та графіки. Слухове сприйняття. Інформація сприймається через слух. Аудіали, близько 25% населення, дають перевагу усному навчанню, краще запам'ятовуючи інформацію, коли слухають пояснення вчителя чи аудіокниги. Тактильне сприйняття. Інформація сприймається через дотик. Кінестетики, приблизно 40% населення, засвоюють знання через фізичні почуття та рух. Смакове і нюхове сприйняття. Ці типи менш розширені, але також розвивають роль у формуванні досвіду. Люди можуть запам'ятовувати інформацію через асоціації зі смаками та запахами. Розглянемо методи покращення сприйняття інформації. Визначте свій тип сприйняття. Це допоможе зрозуміти, які методи навчання будуть найбільш ефективними. Необхідно використовувати різноманітні ресурси. Поєднання візуальних, слухових та практичних матеріалів може підвищити ефективність навчання. Залучайте емоції. Емоційний контекст може значно покращити запам'ятовування і розуміння інформації. Таким чином, розуміння різних типів сприйняття інформації можна суттєво вдосконалити як процес навчання, так і загального засвоєння знань. І наостанок розглянемо ще один психічний процес, такий як пам'ять. Вона включає в себе закріплення, збереження та відтворення минулого досвіду. Існує кілька класифікацій пам'яті, які базуються на різних критеріях. Основні види пам'яті можна розділити за змістом, методом запам'ятовування та тривалості збереження інформації. Для покращення пам'яті можна виконувати різноманітні ігри та завдання, використовувати методи повторення, асоціації, розв'язувати кросворди, головоломки та грати в інтелектуальні ігри. Вивчення іноземної мови або опанування нових навичок також сприяє розвитку пам'яті. Дотримання цих рекомендацій значно покращить успішність у навчанні.